Та я, напевно, забіжу. Усім привіт! Мене звати Єся, вітаю вас на своєму каналі. Я сьогодні в светрі, а це означає, що ми будемо з вами повторювати осінні аутфіти із Pinterest. Це вже не перше відео на моєму каналі в такому форматі, тому, можливо, ви вже бачили. Але якщо ні, трошечки розкажу вам, що зараз взагалі буде відбуватися. Я відкрию Pinterest, зайду на дошку зі своїми збереженими аутфітами, і там є таке віконечко, де пропонує ще подібні ідеї до тих, які я вже зберігла. Я оновлю цю сторінку, і перший аутфіт, який мені попадеться, буду пробувати повторювати з тих речей, які є у мене вдома. Тож давайте зробимо такий експеримент і подивимось, чи вдасться взагалі скласти аутфіти із Pinterest, щоб вони от саме так і виглядали. Поїхали! Тож, я відкриваю Pinterest, і ми з вами оновлюємо сторінку прямо зараз. Вау! Ось такий от аутфіт. І зараз будемо пробувати його повторювати. По-перше, тут зображена сорочка в смужку, біло-рожева. У мене є або біла, або рожева. І мені здається, що рожева була би занадто, занадто рожевим робила б цей аутфіт, враховуючи, що буде ще рожевий светр. Тому у мене є ідея для однієї махінації, і для неї нам треба заглянути в шафу мого чоловіка. Мені здається, ця сорочка в цей аутфіт ідеально підійде. Вона, правда, з коротким рукавом, але я думаю, що це не зіпсує загальну картину, тож візьмемо її. У минулому відео я знайшла на секонді рожевий светр, і ми візьмемо його для цього аутфіту обов'язково, тому що він ідеально вписується, і це дуже мене радує <laughs> насправді. Голубих джинс у мене немає, але є темно-сині, і візьмемо їх також для цього аутфіту. По взуттю мій вибір дуже обмежений, а тут зображені такі рижі уги, у мене немає нічого взагалі схожого на це. Але мені здається, що мої пумчики сюди гарно впишуться під цей рожевий светр, рожеве все. І тому я думаю, що я візьму їх. І з приводу сумки також хочу додати трошечки цього від себе, тому що я думаю, що отака от сумка джинсова з такими риженькими елементами, вона ідеально підійде. Тут на сорочці є смужечки такого світло-світло-світло-коричневого кольору, і воно трошечки так мечиться між собою. Я думаю, що буде супер. Тож давайте пробувати збирати аутфіт.
Є проблема. Ця сорочка на мене дуже велика, і вона, ну, трошки не вписується в те, що я хотіла побачити в цьому аутфіті. Тому я, напевно, зроблю з нею декілька махінацій. Додати тут якоїсь трошки асиметрії, отак от, щоб вона не виглядала прям супер занадто довгою. Ну, так, мені здається, трошки краще. І я додаю светр поверх. Подивіться, який він обалденний. І ще додам сюди свій годинник, також <laughs> рожевий. На референсі не видно зачіску, але мені здається, що під цей аутфіт підійшов би якийсь розслаблений хвостик, або розслаблений пучок, або розслаблена заколка крабиком. Щось таке я зараз спробую зробити для того, щоб його візуально доповнити. Не питайте у мене, скільки разів я намагалася переробити цю зачіску так, щоб вона трималася. Через те, що зараз у мене каре, це дуже проблематично зібрати волосся все докупи якось, але, ну, щось плюс-мінус у мене вийшло. Я думаю, ми це зарахуємо. Я просто стою і відчуваю, як оце все випадає звідти. Так, поки це все не розпалося, я показую вам фінальний аутфіт. Цей аутфіт я би оцінила десь, напевно, на 7, тому що, мені здається, ця сорочка, вона трошечки псує всю картину, тим, що вона якась, ну, не ідеальна, я би сказала так. Я, до речі, пропоную вам також в коментарях оцінювати кожен аутфіт від 1 до 10. Мені буде дуже цікаво подивитися на ваші оцінки, тому що, ну, я відчуваю, що буде іще гірше. Ну і давайте генерувати наступний аутфіт. Окей, я зможу це повторити. Так. А де? У мене є ось такий от вкорочений плащик. Це, я вважаю, вже супер. І У мене є білі джинси. Тепер давайте розбиратися з сіреньким оцим кардиганчиком. У мене такого немає. Кінець. Є два варіанти, як це можна замінити. І перше – це ось цей сірий светр. Він такий світло-сірий, більш схожий на той, що на референсі по кольору. І ще в мене є ось така от темно-сіра, прям графітова така жилетка. Але мені здається, що той сірий светрик, він більше вписується в кольорову гамму референсу, тому я візьму його, напевно, все-таки. Хочу одразу зібрати це все, а потім вже думати з приводу інших аксесуарів, тому давайте. Мені не подобається, як ця тканина і цей колір поєднуються з цим і цим, і тому мені здається, що я хочу все-таки спробувати вдягти темнішу жилетку. Давайте зробимо це. Ось так по поєднанню кольорів мені більше подобається. На камері ця жилетка така чомусь аж майже чорна, в житті вона сіріша насправді. Колір мокрого асфальту, десь отак от. Так, тепер взуття і сумка. У неї зображені там чорні лофери. У мене немає чорних лоферів, але у мого чоловіка є ось такі от чорні туфлі Мартінс. І мені здається, вони сюди прям підійдуть добре. Єдине, що вони, звісно, на мене великі, трошечки на пару розмірів більші, ніж моя нога, але кого це зупиняє взагалі? І сюди, мені здається, ідеально підійде отака от сумка шкіряна. І що, ми можемо дивитися фінальний аутфіт. Цьому аутфіту я би поставила, напевно, десь 8. Я би так вийшла дійсно на якусь прогулянку. Мені подобається поєднання кольорів. Я дійсно не знала, з чим носити ці джинси білі, тому для мене це непоганий референс для того, щоб виходити так на вулицю. Тож, рухаємося далі. І ми знову оновлюємо сторінку.
Давайте пробувати щось схоже зібрати. З опцій одягу в полосочку у мене є тільки ось цей светр, і мені здається, що насправді він досить добре підійде під таку осінню тематику. Тож будемо відштовхуватись від нього, я думаю. Тут на референсі зображені темно-сині штани, і знову на допомогу приходять мої темно-сині джинси. Тож будемо брати їх. Там на референсі чорна сумка. І мені здається, що цей аутфіт виходить трошечки занадто базовим, занадто нудним, як на мене. Я люблю додавати якісь яскраві акценти. Тому, по-перше, я хочу замінити табі на ось такі от бордові мартінси. Враховуючи те, що на референсі табі бордові, я думаю, що це не прям дуже сильне відхилення від референсу. Я хочу вам дещо показати. Мені прийшла посилка від українського бренду Glamoritty, і я хочу вам показати, розпакувати її разом з вами, тому що там є дещо, що сюди дуже класно впишеться. Я за цим брендом стежу досить давно, і мені дуже подобається, що всі їх сумки можуть виступати як акцент в образі, і я дуже люблю акценти, тому давайте подивимося, що тут. Тут є ось така от листівочка, дуже мила, і що мені дуже подобається, що позаду є рекомендації щодо прання того, що там всередині. І перше, що тут є, і що одразу кидається в очі, це ось така от міні-міні сумочка. Вона дуже-дуже мила і ідеально підійде під цей аутфіт, я вважаю. Тож і вона одразу додала якогось такого стильного, незвичайного акценту, тому що вона виглядає, знаєте, як прикраса, але при цьому це і сумочка, і щось таке цікаве, що хочеться розглядати. Я дуже люблю такі деталі в аутфітах. І одразу хочу показати вам друге, що тут є, тому що це просто вау!
Це просто моя нова улюблена сумка. Подивіться, по-перше, вона в горошок, і це дуже класно. Я думаю, якщо ви підписані на мій канал, то ви знаєте, що я обожнюю речі в горошок. По-друге, вона коричнева, тобто вона така супер осіння, така вайбова. І що мені ще дуже подобається, це те, що вона велика і вмістка. Я дуже люблю великі сумки. Зійшлося все, що треба для того, щоб я її любила. Я вже її люблю. Ми складемо з нею аутфіт сьогодні, я вам обіцяю. І хочу вам трошечки розказати про бренд Glamoritty. Це український бренд з власним виробництвом, де всі речі зроблені з любов'ю. От чесно, я думаю, по ним видно це. У них дуже великий асортимент класних, прикольних, якісних, головне, сумок. І посилання на їх інстаграм-аккаунт буде в описі під цим відео, тож обов'язково переходьте і обирайте свою ідеальну сумку. А ми повертаємося до аутфіту, і зараз я перевзуюсь і покажу вам фінальний результат вже цього аутфіту. Я хочу додати ще ось такий от червоний карабін на штанці. Цьому аутфіту я би поставила десь 9,5, можливо навіть 10, тому що, мені здається, він прям супер попадає під осінню тематику по кольоровій гаммі. Плюс дуже затишно в цьому светрі, з цими джинсами. Прям відчуваю себе дуже комфортно. Те, що мені дуже подобається, це те, що він містить маленькі акценти, які поєднують між собою образ і додають йому якоїсь цікавинки. Ось так. І давайте оновлювати стрічку і дивитися, що випаде нам наступного разу. Я не знаю, чи я зможу це взагалі повторити, але зробити щось схоже по настрою, я думаю, у мене вийде. І що цікаво, якщо ви помітили, доля підкинула мені такий наступний пін з сумочками в горошок, тому я думаю, що це знак, що ось ту сумочку ми задіємо у цьому випадку. Насправді, я думаю, що я просто задовбала Pinterest, тому що я постійно зберігаю щось в горошок, і сумки в горошок були в моєму вішлісті вже дуже давно. У мене є светр, який схожий по формі на той, який зображений на референсі. Дуже схожий, але просто бордового кольору. Мені здається, що ми будемо відштовхуватися від форм в цьому аутфіті, тому я беру його. І я хочу також одразу заколоти волосся.
Також на референсі у неї там обруч цей. У мене такого немає, тому я додам пов'язку просто на голову. Я думаю, що це буде непогана заміна. Наступне, що там є, це міні-спідничка, і я вдягну ось таку, тому що це єдина чорна міні-спідничка, яка у мене є. Тож, і до неї на низ треба також колготки, і я знаю вже, що я хочу взяти. Це ось такі от капронові колготки, але при цьому вони йдуть з такою панчохою, гетрою. На референсі трошки видно, що там високі чоботи, тому високі чоботи. І до цього аутфіту я хочу додати ось цю неймовірну сумочку Glamoritty. Тож показую вам фінальний результат. Цьому аутфіту я би поставила 10. Мені дуже подобається, як він виглядає. І я відчуваю себе, ніби я в якомусь осінньому ромкомі. От так от. Мені прям дуже подобається. І давайте знову оновимо дошку на Pinterest. Тут знову аутфіт досить базовий, типу просто кофта, светр, штани, сумка і все. Мені це не дуже подобається, але давайте пробувати робити його якимось цікавішим. Перше, що я хочу додати в цей аутфіт, це ось такі от темно-коричневі штани. Там, мені здається, вони більш такі вельветові, але у мене є лише брючні коричневі, тому вдягаю їх. Наступне, що тут є, це синенький такий светрик і під ним біла кофтиночка. Тож я <laughs> повертаюся в те, в чому я була на початку відео. І через те, що светр прям дуже такий довгий, я хочу його трошечки заколоти, і для цього у мене є булавочка. По зачісці на референсі у дівчинки така мальвіночка, тож зараз ми її зробимо. Далі сюди я хочу взяти ось таку от велику шкіряну сумку. Знову ж таки, я дуже люблю великі сумки, і мені здається, це прям дуже осінній вайбік такий. Я би знову взула ось ці от туфлі. Ну і давайте дивитися на фінальний результат цього аутфіту.
І давайте оберемо наступний аутфіт. Щось отаке от. Мені подобається, що тут багатошаровість така, і є ось ця от спідничка. Я думаю, це може цікаво виглядати, тому давайте пробувати повторювати. І за основу для цього аутфіту я беру ось таку от жилеточку. Мені потрібна від неї лише ось ця от частина, тому що на референсі вона прям така сама. А також беру ось цей от чорний светрик. Тут такі прикольні рукавчики. Поєднуємо все це разом. На ногах там просто прямі брюки. Я хочу взяти ось ці от бордові для того, щоб додати якогось кольору трошечки. І тут мені знову потрібна булавочка для того, щоб ось це от так от трошечки вкоротити. Далі на референсі у неї окулярчики. У мене прям таких немає, але я додам свої ось такі от базові. І наступне, що там є, це сумочка така через плече. Ви вже бачите тут внизу такий маленький спойлер. Чикс. І останнє, що нам треба придумати, це взуття. Я візьму просто ось такі от чорні Nike Монархії. Та я, напевно, зав'яжу хвостик. І показую вам фінальний аутфіт. Цей аутфіт я би також оцінила, напевно, на 9,5-10. Я не знаю, що взагалі треба, щоб я прям з впевненістю сказала, так, це 10. Але, ну, це майже. Мені подобається, що тут багато всяких типу деталей у вигляді ось цієї спіднички, і рукавчики так вписалися непогано, і цей бантик, і все таке прикольне, і разом виглядає також дуже цікаво, як на мене. Не забудьте також оцінити аутфіти в коментарях, напишіть, який сподобався вам найбільше. А на цьому все. Дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, а ми з вами дуже скоро зустрінемося і всім па-па!